Мої вітання на каналі Смачного! Якщо маєте банки, тоді давайте сьогодні зваримо кекси. Надзвичайний варіант приготування смачних кексів. Для їх приготування потрібні банки. Я готую в баночках 250 грамів. На кожну банку додаю наступні інгредієнти. До кожної банки відправляю одне яйце. Далі дрібка солі в кожну баночку. Чайної ложки ванільного цукру вистачає абсолютно для того, щоб десерт був солодкий. Можна замінити медом або вживати з медом уже після приготування. Далі до кожної банки відправляю по столовій ложці води. Можна замінити на молоко. Я готувала і з молоком, і з водою. В принципі, і так, і так достатньо смачно. Далі до кожної банки додаю столову ложку олії, бажано без запаху. На цьому етапі виделкою добре розмішати всі компоненти. Наступною додаю вівсянку, злегка подрібнена. Краще її подрібнювати, цілою не додавайте. 2 столові ложки до кожної банки. Далі беру какао по чайній ложці до кожної банки. Розпушувач по половині чайної ложки до кожної банки. Знову ретельно все змішую. І останній компонент для наших кексиків – це яблуко. Яблуко можна замінити сухофруктами, бананом, чим завгодно, чи свіжо замороженими ягодами, що у вас є в наявності. Я готувала і з бананом, і з яблуком, і з сухофруктами. Мені всі ці варіанти дуже сподобалися. Сьогодні беру знову яблучко. Вистачить на кожну банку по столовій ложці натертого яблука. Завдяки соковитому яблуку кекси будуть достатньо вологими і смачними. Знову все ретельно змішую і будемо готувати. Далі готуємо каструлю, дно застилаємо рушничком, води наливаємо стільки, щоб вона доходила до половини банки. Орієнтуємося на ось ці вищі. В оцієї нижчої банки води виходить по плечики, але коли буде кипіти, вода потрапляти сюди не буде, тому що готуватимуться вони на самому мінімальному вогні. І ще дуже важливим моментом є кришка, яку потрібно обтягнути зсередини тканиною або рушником. Таким чином весь пар, весь конденсат буде осідати на цій тканині і не буде стікати в відкриті банки.
Далі щільно накриваю, чекаю, поки закипить, і далі вмикаю повільний вогонь і готую на самому повільному вогні протягом 15 хвилин. Готовність кексів краще перевіряти, але за 15 хвилин вони добре проварюються, готуються, але ось так, бачите, все чудово. Такі кекси просто хмаринка, погляньте, вони гарно приготувалися, надзвичайно повітряні і абсолютно не сухі, те, що я говорила. Спробуйте, це дуже практично, швидко і дуже смачно. Здорові кекси на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!